Із будівлі фізкультурного диспансеру в Одесі, де працювало відділення сімейної медицини, виселяють лікарів, а разом з ними й пацієнтів. Справа в тому, що з початку війни у приміщенні центру, який, до речі, ще є пам'яткою архітектури, це відома будівля на Куліковському провулку 4, розпочали масштабні ремонтні роботи. Другий рік поспіль одесити терплять незручності, бо ходять на прийом у пристосовану будівлю, де колись була прохідна, і сподівались, що після завершення робіт повернуться до нормального обслуговування. Та марно, бо у січні очільник закладу, який належить Одеській обласній раді, пан Пастернак, повідомив лікарям, щоб вони звільнялись, мовляв, більше центру сімейної медицини у закладі не буде.
У цих приміщеннях з тієї сторони ми отримували послуги. Прекрасне приміщення було. І подивіться, де зараз послуги отримуємо. На КПП. КПП. З тієї сторони є напис про те, що це сімейна медицина. Але тут, наскільки я можу зрозуміти навіть своїм недосвідченим оком, з медициною мало що зв'язано, крім лікарів і медсестер. Найбільше це обурює дії чиновника, який вважає себе, ну, після Господа Бога першим, і не доводить це все до людей і не радиться з цими людьми. Просто інформує лікаря про те, що ви звільняєтесь, я сказав, а решта це все бидло, розганяйте їх самі.
Обурені люди писали запити, вимагали пояснень, а тепер вирушили на прийом до керівництва Департаменту охорони здоров'я Одеської області.
Почали ремонтувати під час війни. Ми були дуже обурені цим, що заклад був в прилічному стані. Ті санвузли були плиткою обліцовані, і в кабінетах дуже було так охайно. І що це за ремонт такий? Це вже у нас тоді закралась думка, що це готується якась значна афера. Так воно і є. На протязі ремонту ми дізналися, що там позносили всі перегородки, які там розділяли кабінети лікарів. І вже тоді було ясно, що це щось таке нам готують, якийсь сюрприз.
Керівницю департамента пані Оксану Рокунець-Сорочан пацієнти не застали, тому довелося спілкуватися із іншими працівниками.
Ваше звернення всі поетапно.
Вот вони тут. Всі оригінали.
Це перше попередження товариша лікаря, що він...
А, це вас попереджає.
Лікаря.
Це Пастернак попереджає Тетяну, лікаря.
А де Тетяна?
За відділенням сімейної
Тетяна, ми
А ви, це
медицини.
своє, ми себе захищаємо.
хто? Вона є зараз?
Ні, її нема.
Її немає зараз.
Так.
Вона на прийомі.
Надайте, будь ласка, тоді довіреність, що ви маєте право представляти її інтереси.
А ми її декларанти.
Я Карвацький Андрій Миколаївич декларант.
Ні, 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 будь ласка. Я юрист департаменту, я знаю таке правило, що коли ви йдете до когось, ви особисто представляєте інтереси особи, яка
Ні.
Стоп, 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 товариші юристи.
може не зацікавлена вам.
Мы особо ее не
Давайте не всі.
Це ви як юрист глибоко помиляєтесь.
Зупиніться, зупиніться.
Я теж юрист.
Наши интересы.
Ви юрист,
Ви пацієнти,
Ми до вас
і я за себе прийшов, і вони за себе,
правильно?
не за неї, за
а не за лікаря.
А откуда у вас документи, які відносяться
себе.
А це вже інша справа.
до...
Я вкрав.
Ну, я їх не можу розглянути. Вона не надавала згоду. Де згода, що вона?
Я вам дам тоді копію.
Следующий документ смотрите.
Проте чекайте.
Де ваше звернення як пацієнта? Надайте, будь ласка.
Чекайте, ви подивіться, 04 наказ, який не існує, я вам доведу це, що тут про скорочення штатів, що її виганяють, а нам куди?
На хвилиночку забули, що носієм влади є народ.
Забули про нас? От тепер далі моє
Оце давайте
А де
звернення, моє звернення.
відповідь.
відповіді на це звернення?
А це відповіді, куча. Я звернувся.
Ні, а де вона звернулась до Пастернака. Де його?
Керівника вона звернулася.
Ні, це вона відповіла йому, що дайте документ. Все, ви можете не розглядати.
Він дав на її?
Можете не розглядати це.
Де ваше звернення?
От моє звернення. І от підписи. От Віктор 30.
А доверенность от себя вы не забыли дать?
Я за себе паспорт дати.
Не, ви тут, якщо є, ви можете говорити за себе.
Вот. Вот перший Карвацький Андрій Миколаївич.
Спасибо. Ты представляешь?
І от
Начинай все.
Ну хорошо.
Начинают все защищать.
А я предупредила, но я все это записываю.
Кого? Я извиняюсь, у меня сын инвалид первой группы, лежачий.
і я написав, чому ви з нами поступаєте як з стадом баранів?
Вот пускай приходит и обслуживает его.
Ви прийшли на сьогодні, я виконую тільки сьогодні. Я не можу вам надати у повному обсязі інформацію.
Вибачайте, я прийшов до вас 23.
Наразі є керівник, яка знаходиться у відрядженні, запропонувала вам залишити письмове звернення
В понеділок я його залишала.
на створення зустрічі спільно з керівником департаменту
Круглий стіл з керівництвом.
А нам не треба, ми прийшли на прийом.
Національної служби здоров'я України та керівником підприємства, де працює ваш лікар.
На прийом прийшли.
Будь ласка,
Коли саме ми це питання можемо з вами вирішити у понеділок?
будь ласка, запишіть нас.
Коли? Час?
Вівторок.
Вівторок, година.
Вівторок, середа, чекайте, я не можу сказати, хай народ скаже, коли. У понеділок мене нема. У вівторок підходить, в середу краще. От краще в середу.
В середу
Давайте середу.
Давайте середа, друга половина, перша половина
Да.
Ні, ви мені дайте папір, як юрист, що в середу стільки-то годин, і ми
дня.
на прийом.
прийдемо.
На прийом ми тоді заберемо інформацію від керівника закладу, тому що трудові правовідносини на підприємстві здійснюються в межах повноважень керівника, який діє в межах статуту, контракту, якщо він у нього є, або
Національна служба. Воно сколько тоді?
І в інтересах громадян.
посадової інструкції. Так.
Да.
Дійсно.
В інтересах
В інтересах громадян. Тобто треба визначити це питання, розглянути її.
Тобто ви за 2 місяці ще не розглянули, товариш юрист?
Ми розглядаємо, але, на жаль, є зміни в законодавстві, які
Як це? Яке? А ну, 1394 у вас є? Є. І покажіть мені четвертий наказ про скорочення штатів.
Наказ кого?
наказ від Департаменту охорони здоров'я не було ніякого
Хвилинку.
Дивіться, написано.
наказу.
Не було.
Про
Наказ кого?
Це афера віку.
скорочення чисельності працівників.
Це підприємство, наказ підприємства.
Це наказ
Можу тільки
Ну, то...
підприємства.
зауважити, що Департамент охорони здоров'я жодних наказів, розпоряджень не надавав на скорочення штату, тому що це внутрішні правовідносини трудові, які чітко поле є робітник, тобто директор даного закладу, і працівник.
Так.
Правильно, а тепер слухайте, що написав товариш Пастернак.
Що написано?
От написав, що наказ, який відповіді ми ссилалися, не знайдений.
Це вообще, що це за цирк на дроті?
Дивіться, тут посилка на наказ Одеської обласної ради.
Ще дивитися. А де він? Чому ж його нема? Чому не дали про скорочення штатів на підпис товаришу Слободянюк?
Хвилинку. Хвилинку.
Ну що ви мені розповідаєте?
Одеська обласна рада видає накази?
Одеська обласна рада взагалі не може вам видавати накази.
То есть директор самостоятельно может уволить весь штат без согласия департамента здравоохранения?
Той ж директор це бреше. Ви штат. І ви цього не знаєте?
Він повинен надати вмотивовану, обґрунтовану відповідь, що у нього буде проходити скорочення.
О!
Він давал вам такую?
Але нам таких відповідей від нього письмовому не надходило, тому що я вже скоординувалася з директором департаменту Оксаною Миколаївною.
Ні. Отлично. Отлично.
Чому то?
Вона запропонувала вам офіційно зустрітися з керівником цього закладу Оксана Миколаївна, виконує обов'язки.
Хто? І я зустрічався 5 разів. І що з того? От дивіться, як він бреше. Про те, що відповідно 04 наказу скорочується
Дуже.
Він прийняв цей внутрішній наказ,
посада.
То есть
це
Нема його.
директор самостоятельно может
Він визнає, що немає.
має право приймати накази.
право без вашего согласия.
Якщо він прийшов і довів, що він може скоротити.
А він прийшов?
Він не приходить.
То есть департамент
А він не приходить.
А він не приходить.
здравоохранения не знает о том, что там сокращается штат.
Це наказ підприємства.
О.
Це наказ підприємства.
Він скорочує у зв'язку з тим, що, мабуть, отримав повідомлення, я так розумію, від НСЗУ,
Ні.
Ну для чого ж він?
що коштів не буде з 1 квітня.
Ні.
Ну,
Ні.
Можете на среду записать все возможные
Можна я вам зараз скажу?
товариш юрист,
Давайте ми зараз обговоримо, які
вопросы, чтобы вы подготовились?
Вони почав, директор почав
питання, щоб він підготував.
товариш юрист, давайте розмовляти за...
ремонтні роботи в диспансері, який був в належному стані, в належному.
В
Куликовський переулок. В належному стані.
Так.
І фасад, і внутрі, і плитка.
Чекайте, давайте не переганяйте з місця на місце.
Прошу вас, я тут не згодна, тому що здання на Куліковському провулку 2 знаходилось не те, що в аварійному, воно підлягало ремонтним роботам.
Акт експертизи. Здання.
Хорошо, сделали ремонт, дальше что будет?
Акт експертизи. Здання. Тихо.
Далі там планується зробити реабілітацію, реабілітаційний центр.
Тихо, тихо. А, планується. Да.
Є таке рішення?
Планується. А
А він керується постановою КМУ,
Нема ні слова там, товариші міністр.
Там нема.
який
нема, нема.
Там нема ні слова.
порядок реалізації програм державних гарантій, затверджений постановою КМУ від 22 грудня 2023
Нема.
Я почитав цю
року.
Нема.
постанову, там ні слова.
Там нема такого.
Немає такої постанови?
Ні.
Ні, постанова є.
І от тут два документи приведені, брехня.
Програма державних.
Він наказ видає на підставі порядку реалізації програм державних гарантій, затвердженої постановою НСЗУ.
Первинна медична допомога не комунальна.
Ну дивіться ж, він пише, що нема такого наказу, він його сам не знайшов.
В процесі проведення ремонту позносили всі кабінети, всі перегородки.
Да.
Я вже тоді сказала.
Так. Давайте ми запишемо всі питання, щоб ми були.
Ми сюди не повернемось. Це робиться не для нас, не для хворих людей.
У нас заходить?
Такою є.
Не для нас, не для пацієнтів. Це вже якась офера була, це хтось дав замовлення.
Але це відповідь на те звернення.
От хочу знати, хто.
То есть пациенты, которые обслуживались в этом диспансере, уже нигде не будут обслуживаться.
Що? Конечно.
Ні.
А вас на кислород
Ну как?
Ви переукладаєте декларацію
выставили. С кем?
С кем? Ким?
З іншим любим лікарем.
а на ваше звернення ми готували, надавали відповідь.
Так от вони всі отут.
Де?
Будь-яким лікарем сімейної
Ні, це не те.
Как это з
медицини
Я вам всі покажу.
будь-яким?
на ваш вибір, на
Ні.
А ми вже зробили його.
вибір пацієнта.
У нас є лікар. Сигізмундовна, Тетяна Сигізмундовна. В нас є, ми зробили вибір. Хто нас змушує кожен рік чи два, чи три переукладати договори? Ви що?
Ні, це
И куда едете?
Ні, вас ніхто не змушує.
ваша справа.
Ми вже уклали.
Давайте ми, будь ласка, напишемо питання, тому що буде
Уклали.
Одну секундочку.
логічно написати.
У нас трехэтажный дом, пятиэтажный, девятиэтажный. Общество глухонемых квартиры.
Куликовский переулок.
Там много больных.
Так, ну.
И все посещают эту поликлинику через дорогу. У меня сын первой группы инвалидности. Куда я его повезу лежачего?
Без ноги. Вы что, смеетесь, что ли, над нами?
Куда я буду бегать? Мне 82 года.
Верх цинизм зашкаливает.
Куда я буду бегать? Куда я буду заключать договор? Никуда не поеду.
У мене друга група інвалідності.
А це найближчий заклад
Це найближчий заклад охорони здоров'я, так?
Ясіновська.
Більш того, тут в них десь зовсім поруч є амбулаторія.
де є сімейні лікарі. І другом.
Десь. Це де?
Можно вопрос?
Ні.
Адресу.
Сколько семейный доктор имеет право принимать, ну, декларации?
Заключать декларацию.
Да все
Количество
Количество деклараций?
заняты.
До 1800.
на доктора.
1800. То есть 3000 и в амбулаторию, где есть один семейный доктор,
Да, доти.
Ні, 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 ні.
мы можем перейти.
Хвилинку. Можна я спочатку розповім?
Зустрічі місцевості, давайте ми будемо писати питання, тому що ми будемо дуже багато говорити.
Дивіться, тут у відповіді це є.
Це треба їхати в Київ.
Найближчі, дивіться, найближчий, тобто територіальний заклад охорони здоров'я,
Ближче нічого нема.
Де?
який надає медичну допомогу іншому населенню, тобто не тому, що законтрактовано у вас, а ще ж є населення, яке також потребує обслуговування медичного.
Розуміємо, розуміємо.
Найближчий заклад розташований в обсерваторному провулку. Це другий, хвилинку, хвилинку, хвилинку.
Ничего себе.
Можна я договорю?
Вам не смішно там?
Хвилинку, я договорю, можна?
Договор.
Це за
Оце таку пургу не треба.
Ну, дослухайте, ну дослухайте.
хвилинку.
Підождіть, ви кажете, що вам тут через дорогу.
Ну, дослухайте.
От на даний момент ремонтні роботи в якому році розпочались? Питання. В якому році з начала війни?
З началом війни. Угу.
У нас питання буде про відносини і нормативної бази щодо
Тобто 22.02.22, да?
Зараз, зараз, зараз.
Десь так.
24.02. 2 роки ви кажете, ви звертаєтесь на торгову.
Ні, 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 це сюди.
Тобто обсерваторний провулок 2 знаходиться на ближче заклад, ніж торгове.
Тихо, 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 тихо. Що значить 2 роки ми звертаємось на
Можна все-таки.
А на трамвай
торгову?
Не, мы ходим по
вылезти
Ну,
Ми ходимо по адресу.
адресу, где оно, там же
Наталя.
Десь приймають.
принимают, да.
Так?
Шановні, давайте все-таки я, як ініціатор, я доведу цю справу до кінця.
Ви можете
От мій запит. Давайте я вам його зачитаю. Які причини змусили начальника Одеського обласного фізкультурного диспансеру Пастернак прийняти рішення про ліквідацію відділення сімейної медицини у фізкультурному диспансері, ігноруючи інтереси 3000 хворих похилого віку з посиланням на вище приведену постанову КМУ та на нібито існуючий наказ Одеської обласної ради від 3.01.24 року за номером 04 про скорочення чисельності працівників. Адже в постанові, на яку посилається Пастернак, відсутня жодна вимога щодо закриття відділення. Друге питання. Ким та чому проігноровані вимоги наказу 503 від 2018 року про затвердження порядку вибору лікаря, який надає первинну медичну допомогу, та форми декларації про вибір лікаря, який надає первинну медичну, та наказу МОЗ України 504 про затвердження порядку надання первинної медичної допомоги. Третє. Які мають бути дії тих осіб, хворих 3000, які вибрали лікаря та найближчу установу за отримання первинної установи. А тепер дивіться вашу відповідь.
От відповідь. Чому ви мені не дали відповіді?
Ні, хвилинку, це відповідь на інше звернення.
Кому?
На це звернення.
От на це звернення.
На це звернення вам відповідь ще не направляли.
Давайте мені. Ще не направляли.
На це.
А коли буде?
30 днів.
Який у вас темп? Термін 30 днів, відповідно, а скільки пройшло?
30. А коли ми отримали?
А то 45 днів. Чекайте. Я був у вас і у Пастернака 17.01. У вас я був 23.01.
Вибачте. Вибачте. На лист.
Порушуєте закон про звернення громадян.
Ні.
Так, так, порушуєте.
Ні, ми не порушуємо. Ні.
Порушуєте.
21.02.24.
30 дней считаем.
Ні, ми не. Ні, ми не порушуємо.
Порушуєте.
Це звернення до голови Одеської обласної ради.
Ні.
Ради 21.02.24.
Так, так.
30 днів це у нас.
А мы что, за это знали?
То, що я був у вас в присутності, от вона мене,
17.01.
Я не...
17, 23.01. Це є зверненням моїм чи ні?
Ви були на прийомі?
Ви на прийомі були, ви усно розмовляли ж.
Я був на прийомі.
Ви усно розмовляли, я не...
Ви не знаєте, от вона знає. Це
Ну, мені керівник передала, що вона з вами дійсно була зустріч у вас з нею, але наразі вони її немає.
правильно, 30 днів пройшло?
Вона
Як нема?
Дівчата, не треба з нами гратися.
пропонує на середу.
20.
Не, ну, устное звернення должно быть введен протокол и
Дорослі люди.
Вони спілкувалися, я там не присутня була.
были действия.
Вони спілкувалися з керівником особисто.
Ну, хорошо. Можно 21.02 зарегистрировано. 30 дней. Какое это число получается?
Бумажка бумажками, все, а люди
21.03 це март буде.
Буде,
До
бегают.
Це за государственний рахунок.
21.03.24. Тут ще термін сплив просто.
Зробили ремонт і зараз цим маніпулює, тендер устроюють. Хто більше дасть, щоб туди зайти.
Пояснення буде відібране від керівника щодо трудових правовідносин та скорочення штату. Це його повноваження.
Буде запрошений
Він має право.
Буде запрошений керівник.
керівник, голова НСЗУ,
Будь ласка.
Отлично.
всі будуть. І буде директор.
Відповіді мають бути відповідно до законодавства, до пункту
Буде.
Звісно, звісно.
закону, звісно, на кожному кроці.
Ну, теж питання.
І відповідь, чому...
Це не наказ.
Это не наказ, такого нет наказа.
Це взагалі не відповідь, вибачте.
Взагалі, Одеська обласна рада зауважує, що не виносить накази.
Це відповідь. Вона називається «Поцілуй мене в плече».
Ну, дивіться, це, вибачте, але мені було б соромно таке писати директору департаменту.
Просто нормативний наказ він може видати наказ КНП. Одеська обласна не виносить.
О!
Соромно, я ж кажу, поцілуй мене в плече.
Мені було б таке соромно писати.
Тобто він нас теж компрометує, що він не знає
Тобто,
Конечно.
нормативну базу, будучи керівником даного закладу.
Так і є.
І не перший рік.
Я задаю вам питання, для чого ви такого балбеса тримаєте там?
Це треба розібратися.
Я відкритим текстом.
Правильно.
Для чого ви цього балбеса там тримаєте, який вже розігнав всіх лікарів?
Один остался он, хозяин.
Він залишився один, фюрер.
Так і називають його тихенько, от фюрер.
І зараз буде тендер пристраювати. Кому це? Це вже взяв якийсь гроші.
Це позор, це ваше позорище, ви розумієте? Це ваша характеристика.
Кошмар.
Його призначали.
Вибачте, але отримавши таку відповідь, я вам і не можу надати відповідь департаменту, бо це не відповідь.
Я це бачу, що це не
Це дуже багато питань до нього особисто, тому що воно.
Так задайте йому це питання.
Тому сьогодні приїде
Ну, він
Я пропоную вам на четвер, на
Його сюди.
Він буде,
11 годин, сюди
Він
буде.
поставлю,
буде.
Ви будете бачити його, і він буде.
посадіть його переді мною. Я зустрічався з ним три рази і три рази він мені збрехав.
Це ваше.
Подождите, когда там затеяли цей ремонт, було сказано, там і зубний, я там у всіх лікарів обслуговуюсь, бо в мене діабет. Зор, зуби, казали дівчата, півроку зроблять ремонт, і ми сюди заїдемо, повернемося назад.
Це ваше. Тут ще сплив термін.
Що це за цинічна брехня? Що це таке?
З цим я згоден.
А потім розвалили всі перегородки, позносили всі кабінети. Люди в шоці.
Це залишається.
Одесити, які кілька років обслуговуються у своїх сімейних лікарів, підозрюють, що будівля фізкультдиспансеру у центрі міста комусь дуже припала до душі, раз звідти виселяють медиків із 3000 пацієнтів. Дивуються, як таке можливо під час війни, та ще й із виділенням величезних коштів на ремонт споруди, якою тепер їм фактично заборонять користуватись. Обурені, що ніхто з чиновників навіть не запропонував альтернативи, куди й до кого їм доведеться звертатись, щоб отримати медичні послуги. А тому не припиняють свої пошуки правди і хочуть почути пояснення від керівництва медичної галузі Одещини.